Ну що, ви вже бачили цю клоунаду чи ще ні? А саме мова йде про журналіста П'ятого каналу, який їде в Ізраїль і бере інтерв'ю в злодія, який обікрав країну цього журналіста на 100 мільярдів доларів. І він так спокійно на березі океану підходить до нього і хоче взяти інтерв'ю. Давайте подивимося, як це відбувалося.
Пане Міндіч, доброго дня.
Приветствую, вітаю вас, рад бачити.
Михайло.
Таке, друзі, враження, що вони вже українців взагалі за дурнів мають. Міндіч, який обікрав Україну на 100 мільярдів, звинувачують його, є відкриті факти, він собі тікає спокійно в іншу країну, і тут журналісти в нього беруть інтерв'ю. Ну, таке може бути лише з українськими законами і з українськими чиновниками, як то кажуть. Українців взагалі за дурнів мають. Мені так здається, що вони вже запустили програму про відбілювання даного Міндіча. Зараз все так перевернеться, що Міндіч тут і не винуватий, а такий ще жертва вийшов ситуації, і ніяких взагалі 100 мільярдів не було, це все щось там надумане ось таке. От будете бачити, друзі, так само, як з Єрмаком зараз. Заявляли, що там він є, співучасник, на плівках, все. Лиш ось-ось мають видвинути підозру, і тут уже все, нема підозри. Вже Єрмак, який на фронт збирається, такий герой, якби, а тут уже він і не на фронті, а там вже і в розвідці десь, кажуть, працює, консультується, там ходить до Зеленського в Кончу Заспу кожний вечір. Тобто людина, яка обікрала на 100 мільярдів доларів, бере активну таку участь в долі країни. Ой, друзі, ну це просто на голову не налазить. Давайте так, хто не бачив, ще переглянемо це інтерв'ю Міндіча і українського журналіста. Дивимося.
Надо время. Надо время, чтобы оно все со временем будет раскрыто. И я буду говорить, и я буду давать интервью, и будут какие-то факты со стороны НАБУ, еще с каких-то, с СБУ факты, там меня еще в чем-то обвиняют. То есть всему свое время.
Державна зрада, вони відкрили.
Державна зрада. Ну, меня сейчас можно обвинить в чем, что, все, что хотите. И в войне в Израиле, и везде. То есть я сегодня виноват во всем. Вы же согласны с этим?
Ну, дивіться, це узагальнення.
Ну, вы сейчас давайте, вы же будете вырезать, вы же не все будете монтировать.
Ні, ми можемо все показати, будь ласка.
Та ні, давайте.
Ні, ні, почему ні?
Не, если так, давайте я бы хотел получить копию всего нашего разговора, чтобы вы тоже не вырезали из контекста. Потому что когда вы монтируете, вы что же, то есть музыка, вот он идет.
Ми без музики дамо. Ми без музики.
Да, давайте с Ну, я хочу, Музыка должна быть согласована.
без музики. Музика моря буде. Музика моря.
Ну, это тоже не совсем красиво. Да.
Дивіться, коли ви востаннє
Всё-таки в стране идет война, а мы здесь с вами на фоне моря занимаемся. Давайте.
Коли ви востаннє спілкувалися з президентом Зеленським?
Давно.
Давно, це місяць тому.
Давно. Вот это ответ давно. Я с ним, к сожалению, очень редко спілкуюсь. Сейчас вообще не спілкуюсь. И за все время президентства очень, очень редко спілкувались.
Якось так, друзі. Ось так. І так і в такій країні ми живемо. І так мені здається, що вони роблять все для того, щоб відбілити даного Міндіча, якісь там перемовини з Америкою, з НАБУ, ШМАБУ, що там здати, що не здати, на умови. І так вони залишать і Зеленського безнаказаного, і Єрмака безнаказаного, і Міндіча, ще й медаль йому дадуть. Якось так, друзі, PanBohdan завжди говорить правду. Підписуйтесь, коментуйте. Мені цікаво прочитати в коментарях, що ви думаєте на це все. Всім па-па.